Доброго дня, шановні четверокласники! Вітаю вас на уроці музичного мистецтва. Сьогодні ми поринаємо у світ чарівних візерунків, дізнаємось про коломийки та будемо виконувати пісню «Писанка». Вона вам уже відома, так? Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Беремо з собою тільки гарний настрій, налаштовуємося на роботу та починаємо працювати. Дуже давно в українському місті Коломия, яке знаходиться на Західній Україні, це місто в Івано-Франківській області, виникли особливі пісні. Це були коротенькі приспівочки, жартівливі та веселі, а іноді сумні й ліричні, у яких йшлося про життя народу. А назвали їх коломийками. Відповідно до назви твору, так? І чому саме про коломийки, з чим пов'язано? Так, як ви пам'ятаєте, що на минулому уроці ми починали з вами, почали говорити про підготовку до Великодніх свят, які в нас вже будуть зовсім незабаром. Так от, ці великодні свята дуже пов'язані зі святом, пов'язані завжди з прикрашанням писанок, так? З прикрашанням писанок і різними розмальовками. На минулому уроці ми з вами говорили про те, що кожен регіон України має свої певні візерунки, так, і також певні візерунки мають окреме значення. Деякі для врожаю, деякі для сімейного благополуччя, якісь для здоров'я, так, візерунки створюють майстрині. І загалом світ писанка, він надзвичайно різноманітний. Так, кожна писанка, вона просто унікальна, якщо це справді ручний розпис. Так от, у місті Коломия є музей писанкового розпису. І біля цього музею, як ви бачите, є найбільша писанка, так як символ цього міста, у якій зібрані різноманітні писанки, розмальовані надзвичайні візерунки, кольори. Тобто там справді цілі картини можна проспостерігати на маленькій яєчній скорлупі. Так? І загалом вся Коломия, вона надзвичайно полюбляє мистецтво дуже активно і тому надзвичайно цікаве. Так? І дуже багато туристів полюбляють відвідувати саме цей музей писанкарства. І є також створені коломийки. Тобто, як ви бачите, люди В Коломиї дійсно різносторонні, так, вони полюбляють і образотворче мистецтво в якості розмальовування писанок, так, музеї, і також музичне мистецтво в якості викладання і створення коломийок. Коломийка, подивіться, будь ласка, перед вами правило є таке, так? Це танцювальна пісня. Коли її співають, музиканти зазвичай пританцьовують. Коломийка складається із двох рядків тексту, але її не співають окремо. Коломийки об'єднуються у віночки або в'язанки. Тобто коломийки – це маленькі, буквально по два рядочки тексту, і виконавці об'єднуються найчастіше, грає музика, так? І виконавці об'єднуються, наприклад, відпочиваючи компанія, так? І кожен по черзі співає свою коломийку. І таким чином вони об'єднуються у віночки. Не одну, два рядочки всі, а саме ось таким чином вони об'єднуються і по черзі співають ці свої пісні. Зараз.
Заграй мені, музиченько, я буду співати, щоби було добрим людям легко танцювати, щоби було добрим людям легко танцювати. Ой, легонька коломийка, легонька, легонька, через тую коломийку водить головонька.
Коломийка, так? Зверніть увагу, так, по два рядочки, одна за одним співається, мелодія майже не змінюється.
Ой, легонька коломийка,
І пританцьовую, так, елементарні рухи, які відтворюють текст.
зійшла на долину, водиця й напила.
Тут, бачите, рухи найпростіші, вони повторюють, відтворюють майже те, про що співають.
Ой, легонька коломийка, там гуляють байки, там музики файно грають, скачуть полегоньки. Мамко ж моя старенька, я голос мене й мала, всі ся гори веселили, як я заспівала.
Наступна коломийка, третя, чітко відчули різниця між ними.
Всі ся гори веселили, та й уся й долина, як я стала й заспівала, молода дівчина.
Наступна коломийка.
Як заграю, заспіваю, друга іщезає, бо та наша коломийка таку силу
Весела, легка.
Нема танцю на сім світі, як та коломийка, вона душу вириває із мого серденька.
Постійно пританцьовують, так, навіть ось мелодія, так? Зараз, як ви бачите, музикантів ви не бачите, тому що вони знаходяться окремо, так? Але загалом мелодія, вона спонукає до танцю, так, рухи найпростіші, елементарні, але все ж таки чітко чути відступи між коломийками, так, де перша, де друга, де третя, чітко чути, що вони коротенькі, ці коломийки. І, як ви бачите, в даному випадку виконував ансамбль, так, група людей, вони виконували хором, хор виконував ці композиції по черзі, хор виконував, не по черзі, навпаки, а разом, так? Разом хор виконував цю композицію. В іншому випадку це можуть виконувати, як я вже сказала, кожен окремо із учасників хору свою коломийку і таким чином об'єднуєтесь у віночок. Зараз ми послухаємо наступний вірш, Лемківська коломийка. Також буде виконувати народний колектив. Бачите, одразу трішки такий настрій міняється.
А я таке дівча люблю, што біле як гуся, оно мене поцілує, а я притулюся. А кедь любиш, люби вірно, не скажи нікому, бо то люде порозношать, як вітер солому.
Веселий і рухи і мелодія,
Ой, не бійся, дівчинонько, не бійся нічого, бо я хлопець молоденький, не зрадиш нікого. Ой, не хоче твоя мати мене бідну знати, хоче собі богатую невісту шукати. Ой, не хоче твоя мати мене бідну знати, хоче собі богатую невісту шукати. А я тоту Коломию зачую, зачую, через тоту Коломию дома не ночую.
Коломия, Коломия, Коломия вмерла, впала коза на колоду та ребра потерла.
Зверніть увагу, що в попередніх коломийках змінювалась мелодія, так, і настрій, що спочатку були більш повільні коломийки, потім швидші, так? В даному випадку зверніть увагу на те, що мелодія не змінюється, так? Тобто мелодія залишається і настрій всього виконання однаковий, а в цих коротеньких коломийках, якщо прислухатись гарно до тексту, то наче розповідають виконавці певну історію, так? Вони викладають ось такими маленькими фрагментиками по два рядочки, так, малесенькими куплетиками, можна це сказати. І загалом коломийки, вони дуже схожі на більш такий поширений вислів, як пісні, так частушки. Я думаю, ви чули їх, ви знаєте, так? Там також принцип виконання дуже схожий. Куплетики маленькі, коротенькі, і вони поєднані між собою дуже часто під загальну мелодію, так, і по черзі ці коломийки співають. Вони є так і частушки, так і коломийки. Так вони співаються весело, з гарним настроєм, можна навіть пританцьовуючи. І от зараз ви їх також бачите, приклад цих коломійок уже лемківських.
Ай, ти п'єш та гайнуєш, а я боса хожу, за твоїми коровками по калові брожу. Не будеш ти, моя мила, по калу бродити, буду наші коровоньки жидушки доїти. Ай, дана, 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 жидушки доїти.
Отже, зверніть увагу так, що в даній коломийці ми відчули один музикальний, прослухали один музикальний супровід, і настрій всіх коломийок був однаковий. Зверніть увагу, будь ласка, на назви, так, Бойківська коломийка та Лемківська коломийка. Поняття коломийки ми вже з вами розглянули, а що ж означає Бойківська та Лемківська? Загалом Лемківщина – це територія історичного розселення в Україні. Загалом ця територія знаходиться в Україні, українська етнічна територія, яка розташована в Карпатах. Тобто лемківці – це люди, історично так їх називали, люди, які проживають на схилах Карпатських гір. Лемківці. І от вони створювали ці коломійки, як ви бачите, ось і сопілочка грає, так і скрипочка, і справді схожі мотиви більш на гірські, так, що серед гір ця музика виконується. Якщо ми говоримо про бойківські коломийки, то також є Бойківщина. Також історичний регіон, який знаходиться на схилах Карпат, також, але просто поруч з Лемківщиною. Так? Тобто ці території історично раніше називалися в Карпатських гір Лемківщина і Бойківщина. І от різні поселення, так, угруповання складали різноманітні коломийки, які ми сьогодні з вами і прослухали. Зараз ви вже бачите, що це не народна творчість, а саме виконання композитора, так, як ви бачите, так, це також коломийка, але уже композитора Нижанківського. Остап Нижанківський – це український композитор та дирижер, представник галицької культури, знову ж таки, Західної України, для яких саме і є поширені вид пісні, так, музики, як коломийки, вид творчості. І тому зараз ми прослухаємо вже його композицію у виконанні дуету. Так, ви бачите, фортепіано і одразу настрій так відрізняється від попередніх коломийок. Це більш такий ліричний, спокійний твір, на роздуми, який нас так покладає, наводить на певні думки, роздуми, переживання.
Прослухали так виконання, знайшли різницю, відчули цю різницю в настроях. Також ще один фрагмент ми прослухаємо, також авторська, так, уже коломийка, а композитора Зубицького. Так, Зубицький композитор Володимир Данилович Зубицький, український композитор, диригент також, так, і ще і педагог. І також створив твір, який називається Участь. Настрій активний, який налаштовує нас на гарний настрій, уявити, що такі мелодії. Подумай, які картини постають. Мені одразу постають танці, так, коли дівчата разом танцюють, не стоять ніхто на одному місці, так, хороводі, так, І ми бачимо, так, що в виконанні приймають участь також традиційні українські інструменти. Так, ми бачимо, у більшості це струнні інструменти ми можемо спостерігати. Так? Отже, ви побачили, що виконувати цю музику можуть на різних інструментах. Так? Це і скрипка, і фортепіано, і кобза, але настрій вони також, кожна коломийка несла свій настрій, так? Веселий, більш ліричний, навпаки, з якимись переживаннями, рухами, так, з'ясовуванням стосунків. Тобто під час прослуховування кожної коломийки я впевнена, що у кожного з вас постають різні уявлення і картини в своїй уяві, так, перед очима, тому що справді несуть вони кожна різний настрій. Зараз ми з вами переглянемо мультфільм, який називається «Згадайте, будь ласка, поки що, що ж таке трембіта?
Це наше. Найдовший у світі музичний інструмент український. Його придумали для зв'язку у горах, коли телефонів ще не було. А робили її зі смереки, в яку вдарила блискавка. Трембіта – рекордсменка. Її занесено у книгу Гіннеса. Вона завдовжки 8 метрів, а важить 1,5 кілограми, як кицька. Це наше, і це твоє.
Отже, давайте ще раз, що таке трембіта? Це музичний інструмент. Трембіта – це музичний інструмент, найдовший музичний інструмент, занесений до книги рекордів Гіннесу, який, знову ж таки, був придуманий і створений на Західній Україні спочатку саме для того, щоб спілкуватися так між собою, тому що виготовлений із смереки, так, і дає такий достатньо голосний звук. І для того, щоб підтримувати між горами, так, раніше не було музичних інструментів, не музичних, а телефонів, так, не було, тому спочатку використовувалася саме як для спілкування, а потім це вже став народним музичним інструментом. Так почали створювати мелодії саме завдяки трембіті. Довжина трембіти буває різною, але приблизно довжина такої трембіти складає 3 метри. Діапазон звуків до 3 октав, а висота звуків залежить від того, наскільки сильно музикант вдуває повітря. І справді, не кожен може грати на такому музичному інструменті, хоча на перший погляд здається все просто, так, немає ні струн, нічого, але все ж таки не просто дути, а грати музику Справді це важко. Загалом існує найбільша трембіта, найбільша її довжина 8 метрів, а звук від такої трембіти чутно на відстані 10 кілометрів. Саме тому і раніше і використовували цю трембіту як сигнальний інструмент. Так, пастухи могли визначати час лише за тінню, яку відкидав інструмент. Спочатку, так, оскільки довга така трембіта довга, то вони піднімали її догори і за тінню визначали час. Так, ставав до сонця і визначав час. Також завдяки гудінню трембіти сповіщали про початок і кінець робочого дня або наближення ворогів. Тобто в кожному якісь певні звуки, певні сигнали означали якусь певну інформацію, оскільки телебачення не було, мобільних телефонів не було, а якось серед гірської місцевості поселення розміщуються досить на схилах гір, так, і дістатися до них інколи дуже важко. Тому для того, щоб повідомити на загальний, не почую так, для загалу, для всього загалу цю інформацію, оскільки ми сказали, що звук може розходитись до 10 кілометрів, то використовували трембіту і певні її сигнали. Також ми сьогодні з вами ще, як ви бачите, продовжимо співати пісню «Писанка». Ми її вивчали вже на минулому уроці, так, і сьогодні продовжимо. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, й поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Так і приспів повторюється. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама помагала, малювала ж я сама, малювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, Маму з татом, бабу з дідом поцілую. І зразу малювала зірку п'ять. А як шостий зять тато новий молодець. Таку пісеньку для себе вже зразочка залишу, а для мами і для тата тяжку краще напишу. Великий писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю. Маму з татом, бабу з дідом поцілую. Ну, ось така гарна, весела пісенька, так? Отже, сьогодні ми завершуємо з вами нашу подорож. Давайте згадаємо, про що ж ми сьогодні говорили. Про коломийки, так? Традиційний жанр української музики, яка створена саме на Західній Україні, так, традиційно у місті Коломия, відповідно, і назва коломийки, так? Коломийки – це дворядкові народні пісні, дворядкові, так? І загалом виконують ці рядочки одну за одним, утворюючи віночок, так, свого співу. Загалом ці коротенькі пісні можуть часто бути як приспівки до танцю, так, вони часто об'єднуються, але можуть не мати однакового сталого змісту. Так, ми з вами визначили. Також ми з вами говорили про те, що коломийки можуть мати різний настрій, так, це можуть бути і ліричні пісні про тяжку працю, бідне життя, так, про складне селянське життя, тобто вічні теми того часу, а також це можуть бути веселі дзвінкі пісні про красу природи з жартами, про ситуації, які веселі, такі різноманітні смішні ситуації, які траплялись в житті людей, і вони їх потім оспівували для того, щоб відволікти себе від тяжкої праці та буденного життя. Прослухали ми з вами і народні коломийки, і авторські коломийки від композиторів також, так?
І опрацювали. Також ми сьогодні з вами говорили про трембіту, найбільший музичний, довший музичний інструмент український, так, який спочатку слугував в якості сигналів, так, використовували для того, щоб на схилах гір для різних поселень подавати певні сигнали, а лише потім почали використовувати як музичний інструмент. Приблизно середня довжина трембіти 3 метри, але не існує найбільша 8 метрів. Тому, сподіваюсь, ви цю інформацію запам'ятаєте, і наша подорож на цьому закінчується. Сподіваюсь, те, що ви сьогодні дізнались, вам було цікаво. Дякую за увагу. До побачення.